Новини на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Традиційно разом з колегами зібрали найактуальнішу інформацію про ситуацію на фронті та події Волині. Тож далі про головне станом на цю годину. Луцьк попрощався з героями, загинули разом в один день. Стрілянина у середмісті Луцька, є поранений. ДТП з мотоциклом, підліток у реанімації. Почнемо з новин із фронту. Епіцентром бойових дій надалі залишається Бахмутський напрямок. Там сили оборони мають тактичні успіхи. До слова, вперше з'явилася офіційна інформація від Міноборони про просування ЗСУ на 2 кілометри. Також Ганна Маляр повідомила, що цього тижня наші захисники не втратили жодної позиції у Бахмуті. На кадрах 45-ї артилерійської бригади видно, як ЗСУ знищують зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Це також на Бахмутському напрямку. Крім цього, за минулу добу наші захисники ліквідували ще 5 танків, 8 бойових броньованих машин, 15 артсистем, 2 ворожих ракетних системи залпового вогню та 2 системи ППО, 9 безпілотників, а також 750 окупантів. Успіхи ЗСУ відзначив Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні він подякував захисникам, які нині ефективно та вміло нищать ворога, а також відзначив чимало військових формувань, які воюють у найгарячіших точках.
Вистоявши зараз, звільняючи нашу землю зараз, даючи Україні перемоги зараз, кожен і кожна, хто б'ється заради України, дає свободу і усім новим поколінням нашого народу. Ніколи на нашій землі не пануватимуть чужі прапори, та ніколи наших людей не буде віддано на поневолення. Стійкість в боях зараз, потужність у наших активних діях, відвага і влучність наших воїнів щодня, щоночі – це незалежність України, яка буде завжди.
У свою чергу CNN, посилаючись на високопоставлених військових представників США, повідомляють, що ЗСУ почали підготовку до контрнаступу. Вона передбачає удари по складах зброї, командних центрах, бронетехніці та артилерійських системах ворога. Мета – підготувати плацдарм для сил наступу. На фоні цих новин у пропагандистів паніка. У телеграм-каналах росіяни висловлюють занепокоєння через активні дії ЗСУ та бідкаються, що українська армія може зайти у Білгород. І це не дивно, адже Росія палає вже не перший місяць. Сьогодні знову повідомили про дві масштабні пожежі. У Дзержинському недалеко від Москви горять склади, а в самій Москві сталася пожежа на машинобудівному заводі, де роблять двигуни для російських літаків МіГ та комплектуючі для двигунів гелікоптерів.
Мали приїхати з-під Бахмута у відпустку, натомість повернулися додому назавжди. Сьогодні Луцьк попрощався з двома героями. Олександр Бебко та Анатолій Харитонов служили у 53-му батальйоні 100-ї бригади територіальної оборони. Загинули в один день від ворожого прильоту. Провести полеглих захисників в останню путь прийшли десятки лучан. На прощанні була і наша знімальна група, тож більше про це у вечірньому випуску новин. Учора ввечері в Луцьку сталася стрілянина. На вулиці Драгоманова лучанин вистрілив в ногу місцевому мешканцю. Все, кажуть в поліції, сталося під час сварки.
34-річний місцевий житель, перебуваючи у стані сп'яніння, вистрелив із зареєстрованої автоматичної зброї 49-річному лучанину у ногу. Постраждалого госпіталізували у відділення травматології.
Правопорушника поліцейські затримали, а з місця події вилучили зброю та 119 набоїв до неї. За словами правоохоронців, хулігану світить від 3 до 7 років позбавлення волі. У Ковелі облаштовують сміттєсортувальні майданчики. З'являються вони у тих дворах, де раніше взагалі не було сміттєвих баків. А вже найближчим часом такі майданчики планують зробити не лише у місті, а й у селах громади. Чим особливі майданчики і у скільки обходяться місцевому бюджету, дивіться у сюжеті.
Викидати сміття жителі цього будинку тепер можуть щодня. Валентина каже, раніше у їхньому дворі не було смітників, тож відходи тиждень часу зберігалися у квартирі.
Треба було приходити на дорогу, і там приїжджала машина регулярно теж.
Тепер машина приїздить тричі на тиждень вивозити сміття із баків.
Поставили отут, от бачите, кажу, повернули їх навіть отих чотири туди кришками, бо вистачає шести.
Майданчик заасфальтований і завжди чистий. У Ковельській міській раді кажуть, про благоустрій, зокрема у багатоквартирних будинках громади, дбають вже більше 2 років.
Справа в тім, що ситуація, коли в спальний район з багатоповерхівками заїжджає машина по графіку, не є зовсім правильна. Ми вирішили цю ситуацію виправити. І за останні 2 роки ми поставили більше як 30 майданчиків і облаштували, на що тратимо в середньому близько 400 тисяч гривень в рік з бюджетом.
Цього року майданчики для збору сміття планують облаштувати і в селах Ковельської громади. До цього питання підійдуть комплексно.
Ми в цьому році закупляємо два великі сміттєвоза хороших з гарними пресами, щоб людям було і було дешевше вивозити, і щоб людям було зручніше поводитись з цим сміттям.
До того ж, сміття тут можна відразу сортувати. Є окремі баки для скла, пластику та паперу. Турбуються і про людей, і про екологію. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Дві автопригоди з трьома постраждалими трапилися вчора, 11 травня, в Луцькому районі. У селі Гораймівка 14-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням, наїхав на бордюр та впав. Підлітка забрали у відділення реанімації. Ще одна аварія сталася між селами Мерва та Кутрів. Пенсіонер на мотоциклі, повертаючи ліворуч, не врахував дорожньої обстановки та зіткнувся з автомобілем ГАЗ. До лікарні забрали двох учасників автопригоди – водія двоколісного і пасажирку вантажівки. Нині обставини двох ДТП з'ясовують слідчі. Вкрав бус з-під гаража. Учора, 11 травня, до поліції звернувся 64-річний житель селища Любешів. Чоловік повідомив, що у нього вкрали автомобіль Volkswagen T4, який стояв біля гаража за місцем проживання. Бус був відчинений, поліцейським вдалося оперативно розшукати автівку. Транспортний засіб вилучили та помістили на арешт майданчик. У вчиненні кримінального правопорушення підозрюють 45-річного місцевого жителя. Правопорушнику світить від 3 до 5 років позбавлення волі. Завершився шостий навчальний рік ядерної школи РАЕС, до якого долучилися учні навчальних закладів Вараської громади. На останньому занятті в інформаційному центрі РАЕС усі вони отримали сертифікати випускників та іміджеву сувенірну продукцію. Більше на цю тему у наступному сюжеті.
Завершилась шоста ядерна школа РАЕС. Цього року учасниками проєкту стали 49 старшокласників вараських ліцеїв, професійно-технічного училища РАЕС, Заболотівського, Цмінівського та Сопачівського ліцеїв. Під час навчання старшокласники дізнались про роботу атомників, їхні професії, а також побували у цехах підприємства.
Проект «Ядерна школа», напевно, найцікавіше, що сталося зі мною цього року. І я цілком задоволена, і мої очікування справдились. І дякую за таку можливість, і хочу побажати надалі проводити такий проект, тому що це цікаво для молоді.
Впродовж року для учнів проводили екскурсії на промислові та зовнішні об'єкти Рівненської АЕС, брейн-ринг. Молоді люди зустрічались і спілкувались з керівництвом та провідними фахівцями підприємства. Також стажувались на різних посадах працівників станції.
Багато різних професій. Ядерна школа нам показала кожну з них, розказала, як працювати на цій професії, розказала більш детально про неї. Допомогла, може, визначитися в подальшому, на кого будеш іти вчитися, ким працювати. Ми мали змогу побути на місці керівника якогось з цехів.
Ядерна школа – це можливість більше дізнатись про атомну галузь, побувати на виробництві, поспілкуватись із фахівцями та зрозуміти важливість роботи атомника. Приємно, що нинішня молодь цікавиться атомною енергетикою, адже це фундамент держави, її добробут, розповідає головний інженер РАЕС.
Цікавляться будь-якими дрібницями, їм цікав сам процес. Вони розуміють, що атомна станція, я сподіваюся, що вони розуміють, це не тільки ядерний об'єкт, там працюють фізики і хіміки, це люди багатьох спеціальностей, які нам потрібні. Нам потрібні саме робочі руки для розбудови і відновлення нашої держави.
49 учнів навчальних закладів Вараської ОТГ отримали сертифікати випускників ядерної школи РАЕС. Основна мета профорієнтаційного проєкту – допомогти учнівській молоді у виборі професії та поширити знання про атомну енергетику.
Спеціальності, на які ми рекомендуємо, запрошуємо навчатися, звичайно, це атомна енергетика, це теплоенергетика, електротехнічні спеціальності. Але це не тільки вузи, не тільки вища освіта, професійно-технічна освіта також дуже цікава. У нас 4,5 тисячі з 7,5 – це робочі посади. Тому робітники нам теж дуже необхідні. І повірте, що гарний випускник професійно-технічного училища, він виконає краще роботу слюсаря з ремонту, ніж випускник факультету атомна енергетика.
Проєкт «Ядерна школа РАЕС» реалізований за підтримки Рівненської АЕС та Українського ядерного товариства.
Швейцарська компанія Nestlé розпочала будівництво фабрики на Волині. У компанії розширюють виробництво вермішелі в Україні. У новий проєкт інвестують 40 мільйонів швейцарських франків. За нинішнім курсом це 1 мільярд 616 мільйонів гривень. Нову фабрику зведуть у селі Смолигів Торчинської громади. Виробництво продукції планують розпочати у першому кварталі 2024 року. Разом з фабрикою у Торчині виробнича мережа на Волині стане європейським регіональним хабом компанії для категорії кулінарних продуктів. У хабі працевлаштують 1500 людей. На цьому все. Нагадаю, що будь-який сюжет ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайтеся з нами. А ще не забувайте допомагати нашим Збройним силам і пам'ятайте, що кожен донат важливий. Ми ж з вами побачимось уже о 19-й.